Привіт! Я радий знову вітати тебе на нашому каналі. Сьогодні я розкажу тобі, як монтувати aventos hk top та усі його складові, а також покажу, як це можна робити за допомогою наших шаблонів, які максимально спростять тобі цей процес. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний спеціаліст компанії Blum Ukraine. Ну що, поїхали? Як змонтувати силовий механізм з попередньо встановленими шаблонами? Простіше простого. Приставляю до боковини, піднімаю до опору, закріпляю саморізами. Повторюємо ту саму операцію з іншої сторони. Ось і все. А як встановити силові механізми з попередньо вмонтованими єврогвинтами? Для цього мені потрібно просверлити чотири отвори, які я зроблю за допомогою ось такого штангового кондуктора. На самій штанзі я виставляю відстань від верху корпусу до монтажних отворів тридцять шість міліметрів плюс товщина кришки. А на лінійці відстань до першого отвору тридцять сім міліметрів. Всі решта отвори в системі тридцять два. За допомогою цього шаблона я виставляю потрібну глибину засвердлення і роблю чотири отвори. Пересуваю кондуктор в іншу сторону і роблю ще чотири засвердлення. Все паралельно, перпендикулярно, з дотриманням усіх відстаней. І, власне, сам монтаж. Попадаю позиційними штифтами в отвори, закручую обидва єврогвинти. Складно? Не думаю. Переходжу до кріплення фасаду. Монтую шаблони кернера на обидва силові механізми і на одному з них виставляю накладення на боковину корпусу. Приставляю фасад і натискаю на нього. І місця для восьми саморізів розмічено. Тепер лише роблю сверлом два з половиною міліметра заглиблення і пригвинчую саморізами кріплення. Для того, щоб встановити фасад, потрібно демонтувати попередньо встановлені шаблони, натиснути захист від випадкового відкривання і випрямити обидва важеля. Вставляю кріплення у важелі і заклацую фасад. І це все майже. Розпочну з регулювання потужності силових механізмів. За допомогою викрутки Торкс або шуруповерта з відповідною насадкою обидва силові механізми потрібно відрегулювати так, щоб фасад зупинявся в будь-якому положенні, в якому я заберу руку.
Якщо обертати гвинт в праву сторону, потужність силового механізму збільшується, якщо вліво – зменшується. Дуже важливо, обидва механізми повинні бути налаштовані однаково. Для цього на кожному з механізмів є шкала з помаранчевим вказівником. На обох механізмах вона повинна бути в тому самому положенні. А якщо за певних причин потрібно обмежити кут підіймання фасаду? Для цього в силові механізми вже вбудовано обмежувач. Тому все, що треба, покрутити гвинти на обох механізмах вправо до бажаного положення фасаду. І на сам кінець, ніхто з нас не застрахований від помилок. Тому іноді потрібно буде зробити мінімальні регулювання зазорів фасаду. Для цього є три гвинти. Регулювання за висотою, регулювання за шириною, регулювання нахилу фасаду. І останній штрих. Давай одягнемо наші силові механізми у відповідний одяг, щоб не бентежити користувача. Ну ось і все, виріб готовий. Важко? Маю надію, що відтепер ти постійно будеш використовувати aventos H K top у своїх виробах. Якщо навіть в тебе з часом виникнуть якісь запитання, ти знаєш, де шукати відповідь. Ми на нашому YouTube-каналі будемо постійно розміщувати відео про те, як монтувати наші вироби. Отож, гарного тобі здоров'я і хороших клієнтів!